Останніми роками в Україні спостерігається тенденція все частішого виїзду молодих людей за кордон. Хтось їде туди, аби отримати високооплачувану роботу, хтось аби отримати європейський диплом. Деякі їдуть, аби забезпечити майбутнє своїм дітям. Що ж на рахунок цього думають тернополяни? Деталі у сюжеті. Чи могли б ви зараз залишити все і поїхати за кордон?
Ем, м- можливо. Е, швидше з- на роботу, ну, якщо якесь гарне е, щось би запропонували.
А не жаліли би за Україною, за рідними, за друзями?
Ну, це, звичайно, би жаліла. Звичайно, бо я, я над цим, до речі, багато задумувалася та жаліла би.
Е, скажіть, будь ласка, чи могли б ви зараз залишити все і поїхати за кордон? І якщо так, то з яких причин?
Ну, якби була можливість заробляти, мати європейський диплом, то напевне би поїхала, але все рівно повернулася.
Ну, якщо їхати не просто куди-небудь, а ціленаправленно так на якусь роботу чи навчання, то так, в принципі, можна було б.
А чи не було би жаль вам залишати рідних, друзів і взагалі свою країну?
Ну, завжди можна повертатися на вихідні, на свята.
Е, Якби вам запропонували якусь там хорошу роботу чи навчання?
Е, ну так, в принципі.
І чи не жаліли би і не скучали ви за рідними і друзями?
Я б дуже жаліла і скучала, але ж ми живемо на. У нас є транспорт існує, і це не проблема доїхати до, до будь-якого міста в Україні.
Так, зміг би, без питань.
А з яких причин?
Не подобається Україні, хочу звідси з'їхати.
А не скучав би за рідними, друзями?
Ні.
А чому саме не подобається в Україні?
Е, погані умови життя і погана заробітна плата.
Хай залишають Україну наші вороги. І ті, які зараз при владі дорвалися, і ті злодюги, бандюги, і оті, які за, е, декларували свої накрадені кошти, хай вони залишають. І хай дадуть нашому народу спокійно жити, працювати, і молоді своїй у своїй землі себе реалізовувати. І тоді буде толк на Україні. Така моя позиція.